Щороку в Україні 250 мільярдів гривень державних коштів спрямовується на закупівлю товарів, виконання робіт та послуг. Щоб створити конкурентне середовище у цій сфері, запобігти корупції та зекономити державні гроші, вводиться система електронних державних закупівель. Розпорядженням Кабміну ще в травні запроваджено відповідний пілотний проект. Електронні закупівлі здійснюються через автономну систему «Прозоро». На даний час вона належить міжнародній організації, яка займається боротьбою з корупцією, а після завершення пілотного проекту буде безкоштовно передана Міністерству економічного розвитку, тобто держава не витратила на створення системи ні копійки. Реєстрація тут для замовників безкоштовна, а для учасників тендерів, якщо закупівля перевищує 35 тисяч, обійдеться у 175 гривень.
Поки що за видом процедури це лише можливий реверсний аукціон. Тобто переможець той, хто надав пропозицію з найнижчою ціною. Коли це перейде до, скажімо, такого промислового застосування, буде можливість застосовувати і інші процедури.
Облдержадміністрація долучилася до участі у пілотному проєкті, і розпорядникам державних коштів рекомендується використовувати електронні закупівлі.
На регіональному рівні на сьогоднішній день всі розпорядники, які підпорядковуються обласній державній адміністрації, вони зареєстровані на цьому майданчику. 17 розпорядниками бюджетних коштів розпочато 24 електронні закупівлі. Крім того, є ще розпорядники, які не підпорядковуються адміністрації, проте теж використовують кошти місцеві. Вони теж здійснюють закупівлі. 90 електронних процедур було заявлено, якщо не помиляюсь, 18 успішних.
Закону, який би зобов'язував розпорядників державних коштів здійснювати електронні закупівлі, поки що немає. Та Юлія Свириденко повідомила, що у грудні Верховна Рада розгляне законопроект про публічні закупівлі. Якщо його схвалять, то вже з 1 січня 2016 року центральні органи влади повинні будуть обов'язково їх застосовувати.